Саме восени треба підготувати город до зими. Тому після збору урожаю я завжди додаю деструктор. Це біопрепарат, який пришвидшує розкладання рештків та пригнічує розвиток грибкових захворювань на рештках після збору урожаю. А ще, якщо ви зібрали багатий урожай, то ваша земля стала біднішою на корисні речовини. Тому восени потрібно підвищити родючість і поліпшити структуру ґрунту. При правильній осінній обробці ґрунту навесні буде досить поверхневого розпушування. У ґрунт будь-якого типу вносять органічні та комплексні мінеральні добрива з фосфором і калієм. На важких глинистих ґрунтах додатково вносять попіл, пісок, компост або листовий перегній. Завдяки цьому ґрунт стає пухким і водопроникним. У піщані ґрунти додають перепрілий компост, листовий перегній або тирсу. Це допоможе затримати в землі вологу. А кислі ґрунти нейтралізують за допомогою крейди, доломітового борошна або вапна. Найчастіше ґрунт вапнують на глибину 20 см. Перекопування проводять лопатою або вилами. У місцях, де ви плануєте навесні посіяти ранні культури, ґрунт краще перекопати на меншу глибину до 15 см. А якщо на вашій ділянці в ґрунті живе велика кількість дощових черв'яків, при перекопуванні використовуйте тільки вила, оскільки лопата порушить життєдіяльність черв'яків, творців гумусу. Альтернативний спосіб обробки ґрунту, звісно, це в нас сидерати. Через місяць після посіву коріння рослини підрізають плоскорізом і залишають зелену масу перегнивати прямо на городі. Але я залишаю сидерати зимувати на городі.